Доброго раночку, мої любі маляточка, а також шановні ваші батьки. Я вас хочу привітати сьогодні із зимовими святами. А ще ми з вами будемо малювати. Так, це загадка. Загадка дуже чарівна. Ви здогадаєтеся, коли відгадаєте її. А відгадаєте ви обов'язково, тому що ви в мене молодці, розумнички і все добре знаєте. Я вам буду читати вірш-загадку. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало білим, не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Як ви здогадалися, дітки, що це за мухи такі летять на подвір'ї? Так, це сніг, сніжок летить, так, із неба, так, із висоти. Дітки, а як зима змінила все навкруги? Як ви думаєте, якого кольору стало все, все, що нас оточує, і споруди, і будинки, і дерева, і кущики? Це все зима пофарбувала у який колір? Так, молодці, у білий-білий колір. Дітки, а давайте ми з вами зараз іще підемо в нашу художню майстерню, кімнату, де ми з вами і будемо що? Малювати чарівний сніжок. Так, молодці, малятка. Але перед нашою працею ми повинні з вами зробити пальчикову гімнастику, щоб розім'яти наші пальчики. Наші пальчики маленькі, і гарненькі, і рівненькі. Можна із пальчиків зробити зайчика. Вперед показуємо вказівний пальчик і, без, і середній пальчик. Так, вушка зайчик пряде, по сніжку гуляти йде. Стрип, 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 він стрибає, так? Він дуже-дуже швидко стрибає. Так, молодці.
Погляньте, дітки, на нашу фарбу. Якого кольору наша фарба? Так, теж білого-білого, як сніжок. Але ми з вами трішки добавили якого кольору? Блакитного, так? Щоб на нашому білому аркуші не зливався сніжок, щоб він виділявся, щоб було його видно. Так, дітки? Так, молодці, розумнички. Давайте намалюємо білою фарбою, пензликом сніжок та сні- сніжинки. Добре? Так, молодці. На доріжки, на лужок тихо падає сніжок. Падають сніжинки, білесенькі пушинки. Ось погляньте, як на цьому в нас малюночку. Бачите, дітки? Як дерева покриті снігом, немов ковдрою, так? Сніжно-біле покривало, все довкола заховало. Так, молодці, розумнички які. І ми з вами зараз будемо що? Малювати сніжок. На дворі білим-біло, багато снігу намело. Тож сідайте за свої столики зручненько, на свої стільчики гарненько і будемо з вами працювати. Тож давайте розглянемо, що ж на нашій картиночці намальовано, ось як на зразку. Так, це кущики горобини, горобини, так? На ній ще з осені, з пори року осені зісталися що? Ягідки. Ось погляньте, які ягідки. А якого ж вони кольору, дітки? Так, вони кольору червоного. Це й буде корм для наших пташків, які залишилися в нас взимку зимувати, які не відлетіли від нас, так? Це синички, снігурі, горобчики, голуби. Так, дітки? Так, ви всіх їх знаєте, ви ж молодці, розумнички які. Так, але сніжок покрив усі кущики, всі дерева снігом, білим-білим снігом, і також ягідки. Так, а ще ми бачимо на малюночку, як падає тихенько сніжок наш, так? Пухнастий, дуже-дуже такий красивий, який всіх-всіх звеселяє і діток, і дорослих, і настрій у нас дуже гарний, коли така пора року і коли йде сніжок. Тож будемо з вами малювати. Беремо пальчиком вказівним. І що? Змочуємо наш пальчик у водичку ось в скляночці, заздалегідь налитій в скляночці, та умочуємо у нашу яку фарбу червону, так як ягідки горобини у нас червоного кольору. Ось змочили ми пальчик і подивіться уважно, уважно, як я це роблю, як я це малюю. Подивіться, дітки. Ось так. Раз, два, три, чотири. Дивіться. Якщо не хватає крас фарби, можна ще змочити вашого пальчика і домалювати. Молодці, розумнички, ви справилися із цією фарбою, із цими ягідками. Ось, дітки, ми з вами і намалювали ягідки горобини для наших пташечок. Це дуже смачний корм, дуже смачна їда. Це для них смаколики. Так, молодці. А зараз, дітки, ми беремо в ручки пензлика чарівного. Бачите, у нього який ворс із білочки, з хвостика білочки. А держачок – це колись була гілочка дерева. Так, це художника саме перший помічник. Це пензлик, щоб ви знали і розповіли своїм батькам та друзям. Молодці. Так, ми беремо пензлик, змочуємо у скляночці водички ось, зайву водичку віджимаємо. Ось у нас фарба. Так, фарба в нас білого кольору, трішки добавлена блакитного, щоб виділялось на білому аркуші наш пухнастий, гарний сніжок зимовий. Так, дітки? Ми його що набираємо на наш пензлик і що? Проводимо лінії на нашому дереві, на гілочках, де коротші лінії сніжку, де довші, воно сніжок покриває дерево, щоб гілочки не мерзли під час морозу, так, дітки, щоб не змерзли вони, щоб їм було дуже затишно та тепло. Так, а ось дивіться, у нас довга вже лінія снігу. Так, молодці, розумнички, всі дітки, погляньте. А ще ми з вами намалюємо, як падає сніжок з висоти, так, із неба блакитного падає сніжок. Ось ми набираємо на наш чарівний пензлик, так, так, перший помічник художника. А ви всі у мене молодчики, ви всі художники, і дівчатка, і хлопчики. Так, молодці. І ось таким Притискуванням до нашого білого аркушу паперу іде, падає легенький сніжок. Так, молодці, які розумнички. Так, малята, розумнички, молодці. Ось погляньте, який у нас чудовий, чудовий, що вийшов малюночок. Так, на дерева, на лужок тихо падає сніжок. Молодці, розумнички які. Ви все вірно зробили, ви дуже гарно попрацювали. Після нашої праці обов'язково ми підемо до ванної кімнати і помиємо рученятка свої гарні, помиємо з теплою водичкою та з дитячим милом. І кожен витре своїм індивідуальним рушничком, який висить у шафі. У кожного на шафі є свій малюночок, і ви всі добре знаєте і пам'ятаєте кожен свій малюночок. Тож ви сьогодні молодці, розумнички. Я дуже вами задоволена. А зараз, дітки, до побачення, до нових зустрічей. Бувайте, бувайте! І обов'язково мені зробіть такий малюночок, а допоможуть вам в цьому ваші батьки. Добре? Жду вашого зворотного зв'язку. Можете будь-яку зимову картиночку намалювати та прислати своєму вихователеві Людмилі Миколаївні. Дуже буду чекати. Тож бувайте, бувайте!